Насправді, техніка то вона була, але все рівно, якщо ми говоримо про якийсь захід, такий ідеологічно-пропагандистський, в нього має бути конкретний концепт. А от якраз оцей концепт, він по факту і був змазаний. Хто був конкретною цільовою аудиторією того, що відбулося?
Хто?
Ну, давайте подивимось. Наприклад, якщо це показувалось для світу. Раніше як використовувала Росія паради? Показати, от наша друга армія світу, то за потужністю ми можемо все, що завгодно, тобто у нас вундервафля зброя, ну, ми це все знаємо, ми це все бачили десятками років. Тепер же у Путіна абсолютно інша стратегія. Ну, зрозуміло, я думаю, підживлена китайськими ініціативами і всім іншим, показати, що він хоче миру. Путін не хоче атакувати. Подивіться, це Захід зараз проти Росії нібито збирає зброю, подивіться на Україну, як інтенсифікація йде постачання, а Росія нібито не хоче воювати. Зверніть увагу, що частиною цього параду цього разу було покладання квітів до вічного вогню. І на це акцентували увагу. Якщо ви піднімете попередній парад, на це так не акцентовували увагу. Тобто тут і зробили певне зміщення для внутрішньої аудиторії, показавши, що для них головне це пам'ять, що це ж Друга світова війна, Велика Отечественна. Тобто, але це не сприйняли зараз ні в світі, бо паралельно з цим ситуація в Бахмуті, загалом фронті, обстріли українських міст, все, що далі відбувається. Це не сприйняли і всередині російського суспільства, бо все рівно всі ж хочуть бачити сильну Росію. І тоді почитайте цих воєнкорів, що вони почали писати, прямо пояснювати росіянам, що от бачите, ця вся техніка зараз має допомагати в рамках СВО. Тобто не вийшло концепту реалізувати, не вийшло.
Тобто техніки показати не було. В твоєму розумінні показати.
Я думаю, що ні. І причому, на мою думку, Путін хотів би показати техніку. Він би хотів це зробити.
То вона є чи її нема, ця техніка?
Але я думаю, що воно є, але знову ж таки, якщо говорити, наприклад, про авіацію, другий рік підряд скасовуються її прольоти, але знову ж таки це питання до ППО. Я думаю, що щоб там не було змазано свій чужий, щоб у разі чого не було інцидентів, що збили банально свої. От. Ну, таке ж може бути, може.
Може бути, абсолютно, може бути, так.
Абсолютно.
Да.
Тобто, я думаю, що ці панцирі, які стоять на дахах, тобто, вони були повністю всі заряджені, у разі самостріли, да, абсолютно різні ситуації.
Самостріл може вийти, да? Ну, да.
Але загалом, я думаю, що дійсно цей парад міг бути ще й провокацією. Тобто я про це говорив перед самим парадом, з точки зору того, що ми бачили цей дрон, всі бачили попадання в президентський штандарт, але могли ж пустити і другий дрон, насправді. А чому запросили саме лідерів країн ОДКБ? Згадайте, як раніше,
Запросили чи привезли? Це ж таке питання. Ну окей, перепрошую.
ну, як примусово <laughs> От, але раніше ж, згадайте, Путін і Лукашенко із цих шести країн фактично всіх намагалися, от підтримуємо в рамках СВО там Росію і так далі, що це загроза для Росії. Інші чотири країни не так активно це робили. Ні, ну хоча, звичайно, там Вірменія там допомагає, там, але не так активно. Не так, як хотів би це бачити Путін. І цілком можливо, що могла бути провокація, щоб оці лідери чотирьох країн просто змінили власну думку і запустити банально там сьома, восьма стаття договору про колективну безпеку. Це могло бути.
Чекай, ти маєш на увазі, щоб в
Дрон уразити.
Дрон.
війні в Україні взяли участь Киргизстан, Казахстан і
Питання вже просто ж Росія що? Ну ми ж бачимо, що Росія зараз хоче показати, що проти неї воює блок, проти неї воює НАТО.
Ну так.
А для того ж їй треба далі якось це підживлювати цю тему. Відповідно, для того, щоб це зробити, треба піднімати ставки і показувати участь ОДКБ. Вже НАТО проти ОДКБ.